Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! У мене нова розмальовка, літера А. М-м, тільки ця А зачарована. Їй потрібні фарби тих, хто на А починається. Є тут хтось на літеру А? Ананас. Точно! А. Ананас. Ананас помаранчевий подарував нам помаранчевий олівець. Ми веселі няшки, няшки, розумняшки. Помаранчевий пазлик літери А готовий. Хм. А якщо під водою почаклувати, колір пошукати, набираємо повітря. Ми під водою. Бачиш тут когось на літеру А? Акула. Акула починається на А. Акула синя подарувала нам синій олівець. Другий пазлик розмальовано. Час рушати на пошуки третього кольору. Автобус. Він починається на А. Червоний автобус. Червоний автобус подарував нам червоний олівець. Ми веселі няшки, няшки, розумняшки. Ми веселі няшки, няшки, розумняшки. Третій пазлик розмальовано. Цікавезно, який колір залишився? Згадала! У мене є олівець, мені його разом з розмальовкою подарували. Зелений олівець. Розмалюємо четвертий пазл цим кольором.
Юху! Ми розмалювали А. Ананас, акула і автобус подарували нам кольори. А четвертий у мене вже був. Кольорові чари. Це було неймовірно. До нових зустрічей! Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом, розумняшки! До нових зустрічей!